Всім доброго, тихого і мирного дня! Сьогодні третє січня двадцять п'ятого року. І дивіться, яка краса. Я вже ходила в курник, відкрила Еміку, дала їй кусочок хлібчика і побігла за телефоном знімати вам цю красу. Боже, це неймовірно. Красота красотулькіна. Дивіться, як гарно. Ліс білий. Все біленьке. А я яка? Усрамся, але не здамся. Дивіться, яка краса. Як я то люблю, я зиму не люблю. Чесно скажу. Я займалася санним спортом майже всю молодість поклала на цей вид. Я терпіти не можу зиму, але от таку красу обожнюю. Люська. Кстати, сама, як сказати правильно, саме опасне дерево — це береза. Вона, бачите, має такі стволи, потім замерзає, і той ствол повністю відвалюється. Залізти туди, відрізати не можемо. Ей! Йдемо з Сахаранкою Белой і козою Емкою. Думаю, Юнька, відкривати гусиків. Вона це робить кожен ранок. Я взнала, що кози можуть гуляти при температурі до мінус десяти. Тому я спокійно її беру. Тісю, тісю, тісю. О. Купалися бігемоти. Спокійно її беру на таку температуру. Не переживаючи, що з нею нам померзне чи ще щось. Все. Ага. Я коли до неї йду, по пораді одній е, з жіночок, які розводять кіз, дати кожен день зранку маленький шматочок хліба. То я завжди беру хлібчик і два яблучка з нашого города. Вона з'їдає хлібчик, а потім з задоволенням. Іть, іть, давай, давай. Не дає, щоб, щоб Бела їла яблука.
З задоволенням їсть яблучко. Ай, так хрумкає. Собаки ніколи не їли яблук. Як почала Емка їсти яблука, вони теж, типу, а мені, а я. Правда, Бела не їсть, а Ава їсть. Ну, Ава вже старенька, то мені приходиться їй ломати так на маленькі шматочки, вона з задоволенням їсть яблучко. Ось так. А, ще новість в мене є від, від Емки. Мені здається, в неї почало рости вім'ячко. Там такий, якби, почався бугорочок вже. То до цього не було сіськів зовсім. І там дві такі пімпалки, як піпетки висіли, а зараз вони якось з'єднуються. Так, одне яблучко стоптала і друге яблучко. Вона знає, що в мене два-три яблучка. Тоді чекає. Я з нею гуляю до останнього. Ну, як до останнього. Вчора гуляли, була трава, а сьогодні зранку, не зранку, а десь в дванадцятій годині ночі випав сніг. І цілу ніч, не знаю, падав чи не падав, чи зразу так хобана, і получив фашист гранату. І таку красоту нам зробив. Іть. Не знаю, мені сказали, що козі можна дати яблуко, вона сама його з'їсть і не вдавиться. Одні кажуть, а другі кажуть, що треба терти, бо може вдавитися. Ну, те, не терти, а порізати. А я вирішила отак от, я їй даю терти яблучко е, з гарбузем і з грисом, висівками. То так, постійно в неї, ну, там, де вона спить. А так беру яблучко, так, типу, як смаколик. І корисно, і тримаю, <laughs> бо боюся, щоб великий шматок не відкусила, да, Еміка? Ой, красота, дивіться. Ну, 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 красота, красотулькіна. Як мені то подобається. Вчора був сильний вітер. Сьогодні, слава Богу, його нема. Е, бачите, там десь тучі, а над нашим будинком завжди чисте небо. Ой, як хочеться, щоб було чисте небо над всією Україною. Сьогодні та ідіоти обстрілюють кожен день. Не маємо спокою. Певно, їх навіть зараз вже і в ад не приймають. Тому вони бісяться в такі свята. Да, Еміка, да, моя сонце.
Так. Все, йду відкривати курочок, але я їх буду відкривати тільки в той загончик. Бачите, як нападало їм снігу. Чому в той загончик? Бо вони люблять тут розбігатися, а потім виходжу, а стоїть, згорбилася вся, кружочок скрутилася, а в тепло не йде, бо привикла стояти на вулиці. Так. Тінь, тінь. А, треба. Бо зараз почне таяти і може порвати сітку. Іть. Палка-вибивалка. Тут також. О, yes, it is. Все, Еміка, йдемо. Йдемо, йдемо. Ялиночка мені так подобається. Така красота красотулькина. Йду позбиваю. І зараз випущу. Айдя. От. Називається вімкнути світло. Чим би дитя не тішилось. Сейчас, Еміка, зараз. Ось так. Так, вона вже психує. Ема. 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 Ти де? Іди сюди. Встала. Іди сюди. Ей, ті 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 ті. Овчарка. Іду відкривати куріків.
Вже люди починають потихеньку замислюватися над тим, щоб почати інкубувати. Я вже збираю яйця по замовленню з одної з підписчиць. Я їй сказала, що всі кульом-мульом в кучі, бачите? Всі разом в мене в одному курнику, щоб їм було тепліше. Вона сказала, що просто хоче, просто хоче. А бачите, всі разом. До вибору до кольору називається. Ну, і я їй збираю до ста яєць. Вона починає інкубацію, інкуб, інкубацію з п'ятого числа. Я думаю, що я встигну її назбирати. Ну і продаю ці яйця по п'ятнадцять гривень. Тобі ж коктейль. Я сказала, що то може бути наполовину той, наполовину той, а не хоче йти <laughs> зимно. Добре, йду я. Еміка, виходь. Ема. Давай, давай, виходь. Ема, виходь. Ага, і на рахунок інкубації. Я буду в цьому році інкубувати, я не збиралася, але навіть не думала. Мене попросили за яйце, ну, тобі ж за, за курку, за курчатка. Сусіди приходили, замовили. І я хочу собі розвести барвисту. І я буду інкубувати своїх курей, але коли їх розсаджу окремо, зараз поки що ні. Буду інкубувати зі своїх курей і Алини і Сергіїни. Всю інкубацію я буду записувати на відео і знімати, бо дуже багато питань. Ще хочу викласти відео, не знаю, потрібно вам чи не потрібно. Дуже багато в мене питаються на рахунок інкубатора Теплуша Аква. Хто знає, я, в мене тільки два види інкубатора. Це теплуші, майже всіх видів, можете запитувати про що завгодно, бо інкубувала у всіх інкубаторах, е, крім Акви. Але хочу зняти відео, розбор е, інструкції від інкубатора Аква. Бо в мене були запитання, і мені прислали інструкцію. І я, може, на днях відзнімлю відео, опис по цій інструкції. Тобі ж, в інструкції написано, там все чітко, я її перечитала від корки до корки, там все чітко написано, але люди де, деякі, які починають тільки інкубувати, навіть не розуміють, а чому воно так має бути, якщо воно Написано, ну, як вам пояснити? Написано коротко і ясно. А декотрі не можуть зрозуміти, чому воно має бути так, а не по-інакшому. І от то інакше я просто хочу пояснити, чому е- виробник теплуші написав цю фразу. І чим чревато, якщо не робити так. І буду інкубувати, пробувати чітко, не по своїй таблиці інкубації, а по їхній. Тобі ж, як в них сказано, так і будемо інкубувати. Але це також не, <laughs> якщо щось не вийде, то не, не говорить про їхню неправильну, ну, таблицю, а може е, говорити і про яйце, і про хвору або, або здорову курку. Ну, тобі ж ось така фігня, малята. Отак. Ну все, дивіться, який файний ранок. Радуюсь хоч якомусь снігу, бо канали, якщо ви дивилися раніше мої відео, так і пусті. Води немає, хоч той сніг перший розтанув. Канали сухі, повторююсь. Думаю, якщо бозінька буде давати хоча б такі потихеньку, потихеньку сніги, то озеро і канали наповняться. Ай, красота, ай, красота. А ліс який гарний. Весь в снігу. Ну все. Пока-пока. До нових відео. І хочу наостанок подякувати нашим воїнам. Дякую вам за можливість знімати таку красу. <laughs> І тулялет. Ну все, тепер точно пока-пока.